Значить, у нас з'явилось два нових лікаря в нашому колективі, які проходили в нас інтернатуру. Ось, значить, Мендусь Галина Вікторівна, лікар-невролог дитячий. Значить, вона закінчила інтернатуру з педіатрії, потім пройшла курси спеціалізації по дитячій неврології. Це саме одне з самих е, хворих питань всієї, всієї історії нашого закладу, коли в нас не було єдиного повноцінного дитячого невролога. Ми опрацювали це питання і вивчили собі колегу, яка буде допомагати вести наших дітей от, з патологією і здорових, проводити обстеження і так далі. Це дуже позитивно на сьогоднішній день. Пріоритетом закладу охорони здоров'я от, в дитячій неврології це рахується, якщо проводиться обстеження, так звана нейросонографія у дітей маленьких, особливо новонароджених. Раніше всі їздили в Рівне практично до ста відсотків, раніше чи пізніше. Ми купили, ви знаєте, новий УЗІ-апарат, ми поставили туди програму, замовили програму, яка має можливість на сьогоднішній день робити дуже багато додаткових ультразвукових обстежень вже на високому професійному рівні. І вже почали робити так звану нейросонографію. От, лікар в нас є, нейросонографію робимо, значить, прогрес в напрямку неврології в нас доволі високий. Я надіюсь, що в подальшому він буде в нас процвітати. Знову ж таки, хочу похвалити вас всіх, нас всіх за те, що ми на сьогоднішній день почали робити ехокардіографію. Судини серця, ехокардіографію. Це теж є пріоритетним, те, що в нас не було, от, але сьогодні воно вже працює. І запрацює вже повноцінно дві цих таких обстеження, коли ми зробимо окремий кабінет, зараз проходить ремонт, і ми вже там окремо будемо приймати пацієнтів, і маленьких, і великих, так як воно потрібно, щоб було. Крім того, в нас з'явилась нова лікар Клімук Лілія Олексіївна. Прошу. От. Значить, лікар-фтизіатр дільничий протитуберкульозного кабінету. Це є, от, помічник. Ну, на сьогоднішній день не знаю, хто кому помічник. От, я надію, що Іван Максимович буде помічником. От, він теж залишається в нас як фтизіатром, але всю фтизіатричну службу на себе бере Лілія Олексіївна. От вона наш теж, ну, якби наш вихованець, да, от, проходила в нас інтернатуру. От, більше не в нас, тому що потребувала спеціального навчання відповідному спеціалізованому закладу. На сьогоднішній день у нас ця служба теж буде працювати на повну мощ, от, так як воно потрібно бути.